Українці захоплюються Путіним і бажають бачити його своїм лідером. Цей наратив неодноразово повторювала речниця ем зе ес Захарова протягом двадцять третього року. А зараз нехай послухає, що насправді бажають путіну українці.
Щоб ти здох!
Смерті.
Смерті.
Більше смерті, яскравої смерті і палання Москви.
Та щоб якомога скоріше він в муках помер.
Щоб він дуже довго помирав і всього найгіршого.
Самого найгіршого. Бажаємо, щоб здоров'я погіршило, щоб такий, як він, більше не народився, і вітаємо з тим, що він просреться.
Смерті.
Щоб він пожив так, як наші полонені, полонені з Азовсталі наразі перебувають. До речі, варто пам'ятати про це.
В нього буде дуже багато страшних наступних життів.
Жахливих тортур. Я вважаю, що це та людина, до якої смертна кара була б занадто гуманна. От. І я вважаю, що він мав би відчути весь біль, яку український народ пережив, і інші народи, Грузія, Балтія і всі інші.
Щоб він дожив до поразки, так, щоб йому було дуже, щоб він здох від, сам здох від того розуміння своєї поразки.
Хай він опиниться там, куди усіх намагається закопати. І чим швидше, тим краще.